І до нас доєднується Оксана Дмитрієва, народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування.
Доброго дня.
До...
Вітаємо, пані Оксано. Пані Оксано, поясніть, будь ласка, власне, як, на вашу думку, держава буде регулювати питання вирощення канабісу? Бо доволі такі жорсткі правила до його вирощування, до маркування прописані у законі.
Да, саме ви вже дуже чітко розповіли е, до початку мого включення, да, що як воно буде регулюватися. І саме через це він дуже довго йшов до другого читання, бо саме всі ці регулювання треба було чітко прописати, щоб не було різночитання. Навіть з приводу того, що він буде вирощуватися в умовах закритого ґрунту, бо до першого читання було про цього не було прописано, люди не розуміли, як це буде. Далі це е, те, що буде видаватися ліцензія, що не будь-хто, не будь-яка юридична особа має, може його вирощувати. Тобто видається ліцензія, всі відповідають всім вимогам цієї ліцензії. І е, саме головне, що юридичні особи будуть заключати з Національною поліцією е, договори по охороні посіву. Буде електронна система, в яку буде внесений весь перелік юридичних осіб зі всіма, хто буде, зі всіма даними, коли засівається, коли збирається врожай, скільки. Тобто все чітко має бути прописано. В законі також чітко прописано чотири статті, саме головні, які дозволяють використовувати канабіс. Це чітко прописано про вирощування, про виробництво, про те, що він може використовуватися у науковій діяльності та для роботи правоохоронних органів. Тобто це все чітко прописано в законі, для чого це медичний канабіс і як воно має бути. Хто буде порушувати хоч одну з цих статей, то буде покараний.
Угу.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, зокрема, противники закону, або не противники, скажімо так, а противники закону у такому вигляді, наголошували на тому, що, по-перше, от кілька тез пам'ятаю, що запрацює він нормально і медикаменти власного виробництва ми отримаємо через лише три-п'ять років.
А,
Момент номер раз. Момент номер два критикував закон, зокрема, Тарас Ратушний, після першого читання. І наскільки я розумію, те, що він пропонував і що було не так в законі, чи виправили це? Про те, що він розрахований на виробників в основному.
Особ... Так, так, я, я все розумію, бо також зі всіма спілкувалася. І що хочу, по-перше, сказати, що як лікар я розумію, що ліки на основі канабісу мають бути для наших пацієнтів. Да, вони необхідні і для онкохворих пацієнтів, і для наших дітей, які е, хворіють на орфанні захворювання. Не треба е, розповсюджувати те, що він лікує П Т С Р. Ні, він не виліковується, не я кажу, а е, навіть американські експерти, які е, робили досліди е, на ліках на основі канабісу. Так, тобто десь він дійсно допомагає, але він не лікує. Що стосується того, хто за, хто проти, навіть я подавала дуже багато правок, щоб зробити цей закон краще, щоб він працював саме для е, виробництва медикаментів для наших пацієнтів України. Саме головне це те було, що треба е, навіть квоти поставити з приводу того, що е, сировину ми не маємо вивозити за кордон, розумієте? Тобто має бути квота. В першу чергу ми маємо вирощувати його для нашої країни, для наших пацієнтів. І лише після того, якщо буде е, профіцит цього е, вироб... сировини, то її можна буде вивозити і е, за кордон на продаж, да? Чи якось там договор... ну, може договоритися. Про що говорили? Саме головне, що нам не треба закон для того, щоб нашим пацієнтам дати ці ліки. І навіть зараз без закону Кабінет міністрів може постановою змінити і ліки, які знаходяться в таблиці, є чотири списки, да? Ліки, які знаходяться в першій таблиці, вони забороняються. Ліки, які містять тетрагідроканабінол. І їх треба просто було Кабінету міністрів перенести у другу таблицю. І наші пацієнти могли би отримувати ліки на основі канабісу. Для цього не потрібен закон. Закон про те, що треба в нашій країні вирощувати і потім робити вже власне виробництво ліків з канабісу. Коли вони будуть? Знову ж таки, це не моє висловлювання, а експертів, фахівців в цьому напрямку, хто знає заводи, як вони будуть вирощувати. Потім, це ж розумієте, після прийняття закону має пройти час на те, щоб все підготували всі підзаконні акти. Після цього треба виростити сировину. Після того треба е, з'ясувати, чи достатня там е, та кількість препарату, е, який е, знаходиться в цій сировині для того, щоб виробляти ліки. Потім треба виробити ці ліки. Тому і виник потім протестувати ці ліки. І лише після вони можуть потрапити на е, полки наших аптек. Тобто е, порахуйте, скільки часу може пройти.
А,
Тому і є такий термін від трьох до п'яти років. А поки ми сподіваємося, що все ж таки Кабінет міністрів може зробити все для наших пацієнтів, щоб вони вже швидше отримали ці ліки. І тим паче ми бачимо, що зараз заблокована постанова блокуюча є, і це ще більше, ну, збільшує час.
пані Оксано, а чому, от, власне, виникла ось ця е, блокуюча постанова, якщо, власне, е, ось цей медичний канабіс, він так необхідний і е, хворим дорослим пацієнтам, е, пацієнтам, діткам, е, на вашу думку, і більше того, Голова фракції «Батьківщина» Тимошенко збирається звертатися до Конституційного суду для того, щоб відмінити результати вчорашнього голосування. І говорить про те, що нібито Україна перетвориться в Колумбію, що це закон про наркоманію. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, чому такий різкий негатив і супротив? Це політичний піар просто? Знайшлася тема, на якій можна пропіаритися, чи це якась є інша причина?
Ну, це краще дійсно у Юлії Володимирівни запитати, вона краще розповість з приводу своєї блокуючої постанови. Але я ж кажу, після першого, першого читання ми все ж таки доробили цей законопроект, і особисто я подавала правки, хоча б після їх там ще й змінювали, і комітетом робили. Я сподіваюся, що все ж таки все врахували те, що я просила. Головне – це дійсно ті квоти, щоб ми не перетворювались там на Колумбію і не вирощували, і потім все відправляли за кордон, а все ж таки встановити ці квоти. Ми, дай Боже, що я зараз ще буду переглядати цей законопроект, але я сама особисто подавала правку з приводу цих квот, і ми прописали в комітетській правці, що комітет встановить квоти, скільки можна відправляти за кордон, а скільки ми залишаємо в нашій країні саме для виробництва. Ось воно має бути так і не більше. І, ну, в принципі, я сподіваюся, що у нас все буде все чітко прописано, врегульовано так, як воно має бути, щоб ми не перетворювалися на колумбійську країну. І, але саме головне, я ж кажу, що тут е, роль не в законі. Тут роль закону лише про вирощування, бо ліки нашим пацієнтам можна дати постанову Кабінету міністрів. І якщо дійсно всі так піклуються про наших пацієнтів, то нехай Кабінет міністрів збирає, збирається і переносить з першої таблиці до другої. І наші пацієнти будуть вже отримувати ліки. А також Кабінет міністрів нехай подбає про те, щоб ці ліки потрапили в нашу країну. І все.
Угу, угу. Зрозуміло, пані Оксано, ми щиро дякуємо вам, що ви доєдналися до нашого ефіру і дуже детально нам розповіли ось ці нюанси, які насправді хвилюють багатьох, я переконана.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Оксана Дмитрієва, це народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування.